За 10 хвилин до початку роботи САУ я познайомився з Іваном.
Мрії, щоб війна кінчилась. І чим скоріше. Щоб побачити рідних вже нарешті. Ну і щоб вже Україна стала на ноги нормально.
Іван – артилерист 14-ї бригади імені князя Романа Великого, і він наймолодший у артилерійському розрахунку. 2014-го, коли почалися бої на Донбасі, йому було 13. Він дорослішав з війною. Що для вас є війна?
Війна для України це зараз все просто. Це все просто. Зараз буде робота. Так що?
А, уже треба?
Так, вам перед.
Вогонь артилерії на цій ділянці фронту особливо важливий. Російські військові накопичують тут сили, і українські солдати підозрюють, ось-ось супротивник піде на прорив.
Зараз стараються більше перегруповуватись, відстрелюються. Ну, ми більше даємо отпору, чим вони нам.
Угу.
Знаходять дрони на їхні позиції, ми відпрацювали.
САУ працює довго, снаряд за снарядом, вогонь ведеться по скупченню живої сили.
Лівіше 010, один снаряд вогонь, як прийняли, лівіше.
Лівіше 0,10, по готовності зразу доповідь і один снаряд вогонь. Це просто ту поправка йде, може десь на 100 метрів, отак на 50.
Ага, 150 метрів, да?
Да.
Угу.
Один снаряд вогонь.
Дають і коректировочку, гармата донаводиться і попадає прямо в ціль.
САУ стара, ще радянська. Нові є, але більшість роботи на фронті виконують саме такі машини.
Вона надійна настільки, наскільки ми в неї віримо. Якщо за нею доглядати, вона буде працювати.
Угу. Угу. Ви б хотіли пересісти на якусь іноземну машину?
Якби б дали, пересів би б, може.
Один вогонь, як прийняли.
Саме головне треба, щоб в екіпажі один одного розумів. Якщо будуть один одного розуміти, як у наші сьогодні ви бачили, як працювали, все добре виходить, один одного всі знають. Давайте ти, закидайте, маскуйте і в укриття.
Самохідка заспокоюється лише коли ціль вражена. Після машину добре маскують, а екіпаж біжить до укриття. Російська армія веде контрбатарейну боротьбу.
Зразу маскуйте.
Які відчуття після роботи?
Нормально. Як легкоатлета, так пробігся десь кілометр. Ну, трошки є, ну там трошки порох. Трошки треба, трошки вага.
Угу.
Там воно ж не важке, але все одно.
Упродовж дня розрахунок зробить ще близько сотні таких пострілів. Нічого незвичайного, каже 21-річний Іван. Просто навколо війна. І просто це поки що його робота.
Нічого, будемо працювати далі, як і працювали. Нічого не змінилося, нам це не страшно вже. До цього привикаєш з часом.
Борис Сачалко, Сергій Декун для Радіо Свобода.